Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Має він вплив, до прикладу, на звільнення заручників, яких утримує ХАМАС на тій же території Гази?
Взагалі, розпочну з того, що дуже цікава позиція, звісно, <clears throat> у Ердогана щодо Хамасу. Вона не є сюрпризом, очевидно, тому що Туреччина, ну так, традиційно має не найкращі стосунки з Ізраїлем, і, в принципі, позиція Ердогана щодо Ізраїлю, Ізраїлю вона така завжди була достатньо прохолодна. Ну і, в принципі, що не дивно, така позиція, вона її розділяють більшість представників ісламського світу. Але, знаєте, дуже цікаво спостерігати за цим певним парадом лицемірства, коли Ердоган заявляє про те, що там порушуються права людини, що там утискаються палестинці, що вони, що Ізраїль порушує там всі, які завгодно там міжнародні конвенції і так далі. Палестина має бути незалежною. Чому в цей момент у нього ніхто не запитує про курдів, про переслідування Туреччини, винищення курдів? Чому не питають його позицію щодо того, що, ну, є такий величезний народ, який має право на національне самовизначення, який має право на те, щоб створити свою державу, Курдистан. Так, частина Туреччини має увійти в цю державу, тому що там вона історично належить курдам. Але чомусь щодо цього він не говорить там про ці, про те, як фактично геноцид Туреччина не коїть проти курдів, але то цікава позиція, знаєте, як в чужому оці скалку бачиш, а в своєму колоду не помічаєш. Але це так, перепрошую, певний ліричний відступ.
З огляду, пане Максиме, з огляду на такі заяви Ердогана, він, мабуть, першою справою мав би розблокувати вступ Швеції в НАТО.
Так, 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 це було б, на це було б все цікаво подивитись. <clears throat> З приводу того, чи він має дійсно вплив на ХАМАС, я гадаю, що так. Я гадаю, що у Хамаса не так багато зараз підтримки, як вони, можливо, і очікували. Той же Єгипет не відкриває ну, пункти пропуску на те, щоб біженці рухались в їх сторону. Інші країни арабського світу також якось, ну, без зайвого ентузіазму пропонують свою допомогу, там, можливо, евакуацію людей. Багато хто пам'ятає, як під час і шестиденної війни, і до того палестинці масово переселялись в інші країни арабського світу, і що вони там робили, які вони намагались, особливо, якщо не помиляю, не помиляюсь, в Йорданії, там величезна кількість палестинських біженців, творили потім дуже багато безчинств і хотіли взагалі державний переворот зробити. Ну, я можу помилятись з приводу країни, але е, точно таке було. Ось Ердоган, звісно, може про щось, про щось домовитись, тим більше, що Хамас в секторі Газа, мабуть, не очікував настільки е, широкомасштабної відповіді. Вони думали, що все відбудеться за традиційним сценарієм, вони захоплюють заручників, Ізраїль там трохи їх бомбить, потім вони міняють заручників е, на своїх заручників, там на якихось терористів, які знаходяться в Ізраїлі, і все плюс-мінус заспокоюється. Але цього разу вони перейшли, по-перше, перейшли червоні лінії, по-друге, нетаньяху, він зараз перебуває в такому положенні, що для нього це, ну, коли він максимально непопулярний політик в своїй державі, щоб врятувати свою репутацію, йому довелось у відповідь діяти жорстко, показувати, що він сильний лідер, і таким чином спробувати свою політичну кар'єру також реанімувати. І це все призвело до того, що все настільки масштабно відбувається. Тому я гадаю, що Хамас зараз найбільше зацікавлений в переговорах, в якихось там відтермінуваннях, вони там, я гадаю, і полонених готові відпустити і так далі, тому що вони розуміють, що Ізраїль просто може каменя на камені не залишити на цьому е, клаптику території сектору Газа, який е, зараз контролюється терористами.
Учора Ердоган ще мав телефонну розмову з українським президентом Володимиром Зеленським і, власне, за підсумками ем, опублікували досить таки суху цитату, заявивши про можливість мирного врегулювання регіональних конфліктів, зокрема ізраїльсько-палестинської суперечки. Президент Ердоган зазначив, що Туреччина продовжуватиме докладати усіх зусиль для цього. На вашу думку, головною темою розмови Зеленського і Ердогана таки був конфлікт на Близькому Сході, чи обговорювали ще й інші питання?
Я гадаю, що ряд питань обговорювалось, тому що нам, ну, в даній геополітичній ситуації Туреччина, як не крути, для нас є е, важливим партнером, незважаючи на всі там нюанси, скажімо так, як Туреччина допомагала там Російській Федерації легалізовувати вкрадене в Україні зерно і багато інших різних моментів. У нас просто зараз не немає виходу, тому що турки мають контроль над воротами до Чорного моря.
Угу.
І, відповідно, вони контролюють те, що російський флот не може тут поповнюватись, і ми можемо його там поступово винищувати, тому цей, ця, ця комунікація має бути підтримана. З приводу такої достатньо сухої заяви про там мир в усьому світі і так далі, це, це все дуже круто. Мені цікаво, чи обговорювалась в цьому контексті окупація Туреччиною також <clears throat> частини Кіпру. От це цікаво було б, цікаво було б з цього приводу почути позицію Ердогана про те, наскільки взагалі це законно, наскільки це визнано міжнародними інституціями, і коли вони збираються вже нарешті деокупувати цю територію. Але, мабуть, на жаль, такі питання ним не піднімались. Це, мабуть, так трохи випало з поля його зору.
Так, лишилося поза кадром, так би мовити. Поговоримо іще про інших людей, які можуть стати посередниками, чи то взяти на себе роль миротворців. Жодного прориву не сталося. Саміт миру, що відбувався у Каїрі, закінчився без жодних спільних домовленостей щодо ситуації навколо сектора Гази. Хоча метою зустрічі було обговорити, як запобігти поширенню війни в регіоні, пише Укрінформ. Єгипет, який організував саміт, заявив, що сподівався, що учасники закличуть до миру і відновлять зусилля, спрямовані на вирішення багаторічного конфлікту між палестинцями та ізраїльтянами. Бо, мовляв, Україні не хочуть, аби палестинців перемістили у переважно пустельний Синайський регіон Єгипту. Натомість Йорданія засудила нібито глобальне мовчання щодо дій Ізраїлю і закликала до неупередженого ставлення. Послання, яке чує арабський світ, полягає в тому, що життя палестинців важить менше, ніж життя ізраїльтян, заявив король країни Абдалла. А от президент Палестини Махмуд Аббас запевнив, що палестинці не збираються покидати своїх земель. США відправили на зустріч лише свого тимчасового повіреного у справах, який на саміті навіть не виступав. А ось якби безпосередньо президент США Джо Байден був присутній на цій зустрічі, на цих переговорах, якось хід цих мирних перемовин змінився б, був би інший результат.
От я гадаю, що ні. Ну, по-перше, очевидно було, що цей саміт, він не для того, щоб знайти якесь рішення, а для того, щоб перекинути відповідальність на Ізраїль, якось актуалізувати тему бідної нещасної Палестини, яку всі атакують і намагаються знищити. Чомусь, чомусь отак от вирішив Ізраїль атакувати сектор Газа, і нібито нічого до того не відбулося. Хоча, якщо задуматись, ніби цьому передували якісь події, цікаво було б почути засудження, можливо, якесь е, з боку цих же арабських країн, які були присутні на цьому саміті тих терористичних актів, і, і що там понад тисячу громадян Ізраїлю вбили палести... ну, палестинські терористи, терористи сектору Газа, як там, е, як завгодно їх можна називати.
Але чомусь це питання не було піднято, обговорювалося тільки те, як, як там Ізраїль окупував територію Палестини. Хоча, якщо ми пригадаємо, от той же тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік, пригадаємо шестиденну війну, такий нюанс випливає, що сектор Газа, він же був окупований на той момент тільки не Ізраїлем, а Єгиптом. А як же так, чому ж Єгипет в свій час не сприяв створенню незалежної палестинської держави, а окупував сектор Газа? Дуже цікава історія насправді. Тому, ну, це такий розмовний клуб представників арабського світу, який взагалі не мав на меті жодним чином посприяти ставленню миру. Ситуація поки що, звісно, там стабільна, важка, але ну, вона може стати загостреною, тому що, повторюсь, Сполучені Штати направили туди дві авіаносні групи, плюс їх ракетоносій. Чи він був обстріляний, чи ракети летіли повз, і він ті ракети перехопив, важко сказати. Але ну, це виглядає як така спроба ескалації. І враховуючи історичний досвід і те, що там арабські сусіди Ізраїля, вони вже неодноразово пробували війною піти на цю країну і захопити її, знищити її, то мені здається, що дуже багато факторів вказують на те, що дійсно, ну, це може відбутись, тому що конфлікт, він заморожений, він не дійшов до якогось логічного кінця. Тобто, якщо обидві сторони конфлікту не задоволені його результатами, то це означає, що рано чи пізно він сто відсотків відновиться. І таких конфліктів по світу вистачає, але просто цей арабо-ізраїльський конфлікт, він один з, най, з найяскравіших, наймедійніших, чи що, тому йому надається таке особливе значення. Я гадаю, що якщо не зараз ця ескалація дійде до повномасштабної війни, то це відбудеться через якийсь час. Просто що зараз на це найбільше шансів, і от особливо поки що ми ще от, ситуація не зрозуміла за цим наземною операцією Ізраїля, вона нібито щось там відбувається, не відбувається, тут ніби почалася, потім говорять, що вже тільки підготовка до неї завершується, і все буде залежати від того, якщо під час цієї, ну, найкращим часом для того, щоб атакувати Ізраїль з інших сторін, це буде, коли Ізраїль буде знаходитись там в секторі Газа, там значні військові сили будуть зачищати від терористів, тоді, ймовірно, може відбутись і напад, і США вбачають в цьому велику вірогідність, тому направляють і підтримку різного роду Ізраїлю, і направляють свої військові сили також в регіон.
Угу.
Про це ми ще поговоримо. А ось, до речі, Байден нещодавно також виступав після своєї історичної промови, яку вже встигли оцінити, ще з однією заявою, і сказав, що ми знаходимося у поворотній точці в історії, і закликав встановити новий світовий порядок. На вашу думку, що мав на увазі Байден?
А, ну, дійсно, я згоден з його словами, що зараз ми дійшли до того етапу, коли той світовий порядок, який був встановлений в, під час створення Організації Об'єднаних Націй, він вже не актуальний. Дуже багато моментів, які тоді, там, взяти ту ж Раду безпеки ООН, якщо ми говоримо про те, що новий світовий порядок має бути, в ньому не місце таким архаїчним і авторитарним інструментом, як Радбез, в якому є постійні члени, яких ніхто не обирав, яких ніхто не може відкликати, у яких є право вето, і це, по суті, держави, які стоять над іншими державами. Яке цьому є обґрунтування в світі, який декларує демократичні цінності, це дуже велике питання. І дійсно, ми дійшли до того етапу, ну, взагалі історія циклічна, це зрозуміло. І оці проміжки, коли е, світ умовно перезапускається, встановлюється новий світовий порядок, вони е, скорочуються раніше через те, що людство розвивалось повільніше, е, кількість населення повільніше збільшувалась, там технології розвивались, ринки. Е, це все траплялось там раз на п'ятсот тисяч років, до того там раз на дві тисячі років, умовно. Ну, зараз це відбувається значно швидше, тут не пройшло і сто років, і дійсно світ цього потребує. І найбільшою загрозою є саме те, що такі нові умовно світові порядки, вони встановлюються зазвичай після якихось глобальних війн. На жаль, це так, і ми можемо згадати от і після наполеонівських війн, потім після Першої світової, але тоді не довстановили цей новий світовий порядок, залишили дуже багато моментів під питанням, дуже багато нюансів не врахували, він не протримався там і півстоліття. Той, який був після Другої світової війни, він був більш дієвим. І зараз ми перебуваємо на етапі такої, на гібрид, ну, на етапі гібридної Третьої світової, скажу так, і знаходимося під загрозою переходу в більш гарячу фазу, дійсно. І після цієї фази можливе логічне встановлення нового світопорядку, де переможці продиктують свої умови переможеним, і там на якийсь час буде насаджений цей світовий порядок Знову. Як це зробити мирним шляхом, без цього глобального конфлікту, коли кожен намагається перетягнути ковдру на себе і коли кожен вважає, що у нього є достатньо ресурсів, щоб перемогти і нав'язати свою позицію силою, я, якщо чесно, такого варіанту розвитку подій не бачу. Можливо, хтось з розумніших людей зможе описати цю картину. У мене, на жаль, не, не вистачає на це інтелектуальних здібностей.
І ще, пане Максиме, одну тему хочемо обговорити. У НАТО занепокоєні зміцненням російсько-китайських зв'язків в Арктиці. Голова військового комітету Альянсу адмірал Роб Бауер заявив, що судноплавство Китаю вздовж північного морського шляху Росії може бути передвісником військової присутності в регіоні, пише Блумберг. У військово-політичному союзі стурбовані цілями Китаю, враховуючи його дедалі тісніші зв'язки з Росією, включаючи співробітництво у галузі енергетики та транспорту, що призвело до збільшення поставок російської нафти до Китаю через арктичні води. Бауер додав, що Альянс не може бути наївним і очікувати, що ці маршрути використовуватимуть тільки комерційними суднами. У Пекіні зазначили, що Китай та інші азійські країни можуть відігравати важливу роль у захисті, дослідженні, розвитку та управлінні Арктикою. Стверджується, що Р Ф інвестувала значні кошти в арктичні авіабази та іншу інфраструктуру. Роб Бауер наголосив, що Альянс має бути готовим до можливого конфлікту в регіоні. Проте НАТО не вважає, що Арктика стане гарячою точкою зараз. До речі, щодо Китаю, то видання The Sun також пише, що Пекін відправив військові кораблі на Близький Схід через побоювання повномасштабної війни. Тобто вони теж е, залишатися осторонь не збираються. Однак е, щодо якраз таки Арктики, Путін е, нещодавно наносив візит у Китай, мав розмову із Сі Цзіньпіном. Чи не могли м, між ними відбуватися якісь певні е, торги? Е, так, Путін, можливо, обіцяв якусь територію Китаю, а натомість просив зброю для війни проти України.
Ох, це дуже об'ємне питання, як ви так багато складових. Ну, давайте спробую максимально коротко.
Маємо три хвилинки, пане Максиме.
Три хвилинки, так, добре, на одному диханні. Перше, Арктика. По Арктиці дійсно є велике занепокоєння щодо Росії і та ж Норвегія, яка певною мірою відповідальна за регіон, вона нещодавно проводила ну, там, зустрічі, переговори з представниками Росії. Це перший був такий за довготривалий період, перша така зустріч між військовими представниками і флоту Норвегії, і Російської Федерації.
З приводу такої безпеки в регіоні, тому що Норвегія також насторожена тим, що Росія може спробувати перетворити, ну там, розіграти цю арктичну карту, тому що досі питання Арктики в світі знаходиться в підвішеному стані, і воно е, достеменно до кінця не регламентовано якось міжнародним правом, хоча що те міжнародне право зараз вирішує, правда? Ну, тим не менш, навіть якихось е, таких, таку певної дорожньої карти щодо Арктики немає, тому що декілька разів країни пробували домовитись, але нічого так і не вийшло. Все це тримається на якихось поняттях і е, усних домовленостях, що там Арктика не колонізується масштабно, там не встановлюються військові бази і так далі. Ем, Китай зараз, який намагається, ну, Китай – це найбільше вигодоотримувач від того, якщо по світу почнуть ширитися різні конфлікти, спалахувати ці всі заморожені історії. Сполучені Штати Америки будуть розосереджені, плюс у них ще й політична криза всередині країни, плюс там вибори скоро. Найкращий варіант для того, щоб запустити цю операцію з-під з очагами по всьому світу, щоб так з мінімальними втратами забрати собі Тайвань. Тому що я гадаю, що це одна з головних геополітичних цілей Китаю, вони, в принципі, цього і не приховують. І тому так, Китай зараз, ну, Російська Федерація вже по факту не є таким геополітичним гравцем, яким вона була до початку повномасштабного вторгнення в Україну. У них був дійсно величезний капітал геополітичний. Зараз його немає, зараз це виключно ресурси, ну і важель, оця ядерна дубинка, яка все одно є достатньо серйозним аргументом, на жаль. А, тому так. З приводу того, які могли бути домовленості Російської Федерації з, з Пекіном, безумовно, так, як я вже казав раніше, що Китай просто намагається певною мірою життєдіяльність Російської Федерації підтримати, щоб вона зовсім не випадала з геополітичного контексту. Дуже багато разів сьогодні я сказав слово геополітика. <laughs>
Такі реалії.
Задля того, так, задля того, щоб просто, ну, Китаю не потрібен слабкий союзник, тому вони там намагаються хоч трохи суб'єктувати Російську Федерацію на міжнародному фоні, і в тому числі скористатись нею, коли буде в, в цьому потреба, тими ресурсами, які у Росії є. Безумовно, Путін в цій ситуації виглядає як е, староруський князь, який їде за ярликом до свого монгольського хана. І тому я гадаю, що, звісно, там Російська Федерація чимось платитиме дуже масштабним Китаю, можливо, територіями, які вони там здають в оренду на п'ятдесят плюс років, там природніми ресурсами однозначно, і так далі. Ну, все йде до того, що формується вже от остаточно ця вісь зла, яку ми бачимо, там Іран, Росія, Китай, Північна Корея, там ще е, якісь, швидше за все, арабські країни приєднаються. Ну і ми маємо бути готові до того, що в будь-який момент цей конфлікт перейде вже на більш е, активний і глобальний рівень.
Пане Максиме, дякую, вклалися в три хвилини. Дякую за ваші коментарі, за те, що доєдналися до етеру Апостроф ТВ. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, сьогодні з такими саркастичними дещо акцентами був з нами на прямому зв'язку. Спасибі.